Добрий день, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру загальною площею п'ятдесят вісім квадратних метрів. Перша здача. Дана квартира здається в оренду на довгий термін, можна короткостроковий. Демократична ціна, повністю окомплектована квартира меблями, технікою. Зроблено свіжий ремонт. Це новий будинок, будинок клубного типу. Тут є декілька квартир на вибір. Тому обов'язково підписуйтесь на канал та переглядайте усі варіанти. Також можете написати мені на Viber слово «оренда», я вам надішлю всі варіанти, які присутні в місті Ужгород, для того, щоб ви могли підібрати оптимальний, який підходить для вас. І так, квартира складається з кухні-студії, прихожої, санвузла та житлової кімнати. Ось такий санвузол і житлова кімната. Квартира повністю укомплектована, як я казав на початку відео. Все нове, все чистеньке. Клінінгова компанія вже попрацювала. Перед вашим заїздом обов'язково ще попрацюю, щоб у вас не було ніякої, ніякої пилюки і так далі. І так, починаємо огляд зони прихожої. В прихожій у нас розміщується зона для відкрита зона для верхнього одягу, електрощиток і, як ви бачите, такий велюровий стілець, для того, щоб вам було зручно роззуватися. Ну і вішак для одягу. Далі кухня-студія. Розділено на три зони. Перша зона – це відпочинкова або ті ві зона. Друга зона – це обідня зона. Тут розміщується стіл на шість осіб і гарні ось такі стільчики. Обійду навколо стола, покажу вам ще інший ракурс. Ось так. Далі. І третя зона – це зона для приготування їжі або кухонна зона. Тут, як ви бачите, є підсвітки, все виконано у світлих тонах, ненавязчиво і все гарно. Є вся необхідна техніка, що буде встановлено сюди електропіч. По техніці у нас є. Тут розміщується пралка. Наступна у нас посудомийна машина і холодильник чорного кольору. Звісно ж, варильна поверхня і мийка. Мийка функціональна, як ви бачите, щоб було легко мити вам овочі, фрукти. Підсвітка по периметру, гарне оздоблення. Колір кухні світло-сірий.
Добре, що не білий, тому що білий, як ви знаєте, досить гарно брудниться, але в будь-якої гарної газдині завжди кухня чиста. Ще вам покажу периметр, щоб вам було видно. Ось. І тут у нас ще одна відкрита зона скляна, скляний кут з підсвіткою. Як ви бачите, тут все є для вашого проживання. І постіль також, і посуд, і все на світі. Далі йдемо. Розкладний диван. При потребі його можна розкласти і завжди прийняти своїх гостей, гостей, родичів, знайомих і так далі. Є дзеркало сто шістдесят, як ви бачите. Тут у нас тумба пристінна і журнальний столик. Покажу вам вид з вікна. Значить, ми знаходимося з вами в будинку, який має свою власну закриту територію. В'їзд лише для своїх, тобто тут у вас буде і також доступ до воріт. Є паркомісця перед будинком і є паркомісця на території будинку. Ось тут. І ще там, там ще будуть робитись альтанки, травичка і так далі. Все буде супер. Думаю, то найкраще буде місце для проживання в Ужгороді. Значить, вхідну зону я вже показував, йдемо далі, житлова кімната, в кінці подивимося санвузол. В житловій кімнаті у нас розміщується двоспальне ліжко сто вісімдесят на двісті. А, ось. Далі. Відділено зони, це освітлення приліжкової зони. А біля кожного, біля кожної сторони знаходиться у нас, як ви бачите, тумби металеві, до речі. Ось. І шафа майже на всю довжину стіни. Покажу вам зараз шафу. Тут у нас відкрита зона. Сюди будете якраз класти свої гарні якісь, може, дизайнерські речі, можливо, якісь прикраси і так далі. Постіль є, як ви бачите. Ось. Є ще верхня зона. Тут у нас і одіяло, і подушки, і все на світі. І навіть вішаки є. Ось. Ну і наверху будете класти валізи свої або щось габаритне. Журнальний столик скляний. І вид з вікна, в принципі, такий самий, як і з кухні студії. Ось, будь ласка, до речі, тут приватний сектор. Завжди буде у вас спокій. Ось така чудова квартира. Йдемо далі. Е, перепрошую, кімната. Йдемо далі, дивимось санвузол. В санвузлі у нас розміщується тумба прихованого монтажу з умивальником, дзеркало з підсвіткою, унітаз інсталяція, душова з скляною перегородкою.
І в душовій у нас є наступне: гігієнічний тропічний душ, душовий трап. Ось. Також є стільчик при потребі і е, така мисочка для прання. Ну, можливо, замочити якісь речі і так далі. Це кожному в житті потрібно. Далі сушка для рушників, вішаки для халатів, для рушників і для одежі. Як ви бачите, навіть коврики є, все укомплектовано повністю. Йоршик і також смітничок, все на світі є. Ось така чудова квартира. М, Перша здача, нагадаю, вартість шістсот п'ятдесят доларів. Для людей, які готові орендувати на довгий термін, можлива знижка демократична. Також є в наявності в даному житловому комплексі інші квартири. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, стежте за відео. Кому цікава оренда в Ужгороді, пишіть мені в, в особисті повідомлення у Вайбері слово «Оренда Ужгород», і я вам надішлю усі варіанти, які актуальні будуть на той день. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою та швидкої усім нам перемоги.